Неділя, 9 ранку. У Рівному біля КПП військової частини 3002 чекають схвильовані родичі військовослужбовців. Резерв 3-го стрілецького батальйону готується до від'їзду у зону проведення антитерористичної операції. Рідні встигають передати бійцям ще необхідні сумки з речами, а вже за 1,5 години на плацу військової частини священник читає молитву та окроплює бійців і автомобілі, якими вони вирушать на схід.
Благослови достояние Твое, победы православным христианам.
Потім 3 хвилини на прощання з родичами та друзями.
Даже не надейся.
Військовослужбовці 3-го стрілецького батальйону не вперше вирушають у зону АТО. Щоправда, ціль, як і в попередні рази, виконати службове завдання і повернутись живими.
Зараз, на жаль, погодні умови складні, це ускладнення виконання службового завдання. Але я думаю, що люди підготовлені, особовий склад в готовності до виконання завдань. Я думаю, справиться і в черговий раз.
Комбат не називає ані кількість бійців, ані місце дислокації з зрозумілих усім причин. Самі військовослужбовці теж не говірки, розповідають лише про свій настрій.
Бодрий такий їду, бодрий.
Не вперше їду третій раз, настрій чудесний.
Проводжали бійців оплесками не лише рідні і близькі, а й прості перехожі та пасажири автівок. Катерина Монкач, Артем Лаговський. Новини Рівного.